Наші хлопчики і дівчатка, время вже без 15 2, я вже бігом біжу привести себе трошки в чувство. Слухайте, як ви думаєте, я сьогодні буду Леся рижа чи чорна?
Чорна.
А що таке впевнена?
Ну, бо я хочу чорний.
А, ти хоч чорний. Значить, дивіться, утром ви бачили, у нас такі були хороші замовлення на Тирасполь, на Кишиньов, дівчатка, ми це відправили. Рибульки, значить, дивіться, свіжої рибки в нас нема, тому що хлопчики забрали все. І правильно роблять, тому що люди заготовлюються до Нового року. Забрали нас всю рибулечку, у нас ще, може, на завтра буде малосолка, і все, малосолочки теж не буде. Зараз такі заказики, до чого я хочу вам сказати, дівчатки мої, замовлення приймаємо тільки на Вайбер. 098 493 07 76. Мої хороші, ограничень в замовленні нема. Чи ви взяли, як хлопчики, там, примірно, я вам кажу, на 150 тисяч, чи ви взяли от замовлення, воно отут один кусочок рулетика, він вийшов там на 250 гривень. Для нас немає ограничень. Неважливо, що ви будете брати. Саме головне, ви пишіть город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество.
Да, икра, это рыба.
Ми вам відправимо все, що ви захочете. Це будьте, будь ласка, обережні. Так що, мої хорошенькі, впереді, ви знаєте, у нас ідуть свята.
У нас спрашивают.
І заготовки вже, мої хорошенькі, зараз це все замотається, несеться на нову пошту.
И все.
Время зараз без 15 2. Зараз Костік замотає, ми стараємося посилочки віднести до 5 години. Дівчатки, ви мої умнички, що ви робите, дивіться, особливо тунець. Дівчатки, тунець, це він взагалі улітає. Тунець, консервочки, масліни. Неважливо, що. Сьогодні дівчинка замовила одну баночку кільки. Одна баночка кільки 120 гривень, дівчатки. І це теж замовлення. Для нас немає різниці. Що ви візьмете? Я вже вам це казала мільйон 25 разів. Чи то буде кілограм чорний, чи то буде, і навіть і чорний нема, бо чорну продали, ми чорну продали, хорошо. Так що, мої ріднулечки, замовлення ви робите на Вайбер 098 493 0776. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. Ограничень в заказах немає, дівчатка. І коли ви пишете, чи можна замовити, дивіться, ми кожне утро робимо обзор товару для того, щоб ви могли замовити. В нас в Інстаграмі і в Тіктокі є закріплені ролики, там є і ціни, і наш асортимент. Просто треба зайти і просто подивитися, більше нічого не потрібно вам робити. Так що, мої ріднесенькі, не забувайте, що в нас є дуже хороші нарізки, у нас є абсолютно все. Ще раз хочу вам сказати, що ми вже робимо заготовочки до Нового року. Дівчатка, ви бачили, ми сьогодні отримали дуже багато колбаски, ми получаємо рулетики. Ну, рулетики ми продали, виложили в холодильник, і вони дуже-дуже хорошо продаються, вони малосольні, вони йдуть вялені, весь товар, ви знаєте, що який приходить, ми все пробуємо. Для нас дуже важливо, щоб воно було не солене, завакумоване, це в першу чергу. Дівчатка, я вже ще раз хочу вам повторити, замовлення тільки на Вайбер 098 493 0776. І все одно я кожен раз це говорю, на день говорю по 200 раз, але ви вже не один раз робите замовлення в Інстаграм. Дівчатка, от буквально 3 дні назад дівчинка около 8 тисяч проплатила і говорить, де мій заказ? Скинула вообще рахунок не мій, не моє. Дівчатка, я кожен день це вам говорю. Не ведіться ні на що. Я ні з ким не веду переговори в Інстаграмі. Все, що можна зробити в Інстаграмі, питають, як замовити, дають мій номер телефону. Мій номер телефону, напевно, є скрізь. Дівчатка, будьте, будь ласка, обережні, тому що крім Вайбера ми не приймаємо нікуди. Так що, мої хорошенькі, про замовлення я вам сказала, ограничень у нас нема, ви можете робити заготовки до Нового року. Опять же, хочу сказати, замовлення на Вайбер 098 493 0776. Отут кусочок малосолки, кусочок рибульки, одна кілька, воно все поїде до вас.
І коли ви пишете мені на Вайбер, дівчатка, город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер почты, будь ласка. Я ж не можу оформляти замовлення на свій адрес. Ви не питайте, чи можна замовити. Дивіться, ми кожен ранок робимо вам ролики для того, щоб вам все відправляти. Я хочу, щоб ви знаєте, що ми не працюємо на швидкість, ми працюємо на якість. Для нас дуже важливо, щоб ви отримали товар і вкусно поїли. Це дуже важливо. Так що, мої хорошенькі, сьогодні теж ще ці заказики замотаються. Перша партія заказів у нас вже уїхала. Ви знаєте, що я вам приходить товар, я показую, продається, я вам показую. У нас все на виду, тому що ви знаєте, що у нас товар якісний, за який ми несемо відповідальність. Весь товар в холодильнику, все воно малосольне, все воно свіженьке, це дуже важливо. Я завжди хочу, щоб ви, як я вам продала, так щоб ви його і поїли. Вкусно, смачно.